Добрий вечір. В ефірі Радіомайдан. В студії для вас працюю сьогодні я, Олена Кваша, і ми продовжуємо політичні вечірні зустрічі. В студії для нас сьогодні також працює Олександр Владиславович Петік, який пообіцяв щоп'ятниці відвідувати нашу студію і спілкуватися з слухачами і глядачами нашої програми в прямому ефірі.
Доброго вечора.
Вечір добрий вам. Хочу нагадати номер телефону нашої студії, це 32 29 78. Ви маєте можливість, маєте нагоду зателефонувати до нас в прямий ефір і задати своє питання Олександру Петіку. Ну що ж, повертаючись, власне, до активного політичного періоду, сьогодні, скажімо, цим живе вся країна, так само активною є і Кіровоградщина, зокрема, 99-й виборчий округ, по якому ви балотуєтеся у народні депутати України. Хочу запитати у вас, як пройшов тиждень політичний? Які маєте здобутки, які маєте результати? Знаємо і хочемо нагадати, в принципі, і для наших глядачів і слухачів про вашу ініціативу. Це вимога виборця. По суті, це ексклюзивна пропозиція від кандидата у народні депутати. Поки що ми маємо таку пропозицію зареєструвати свої вимоги тільки від вас. Хотілося б також дізнатися, як просувається цей проєкт, як активно кіровоградці, скажімо так, працюють з вашими активістами, як вони співпрацюють з вами. В принципі, ми бачили в сюжетах на каналі Кіровоград. Бачимо, що ви самостійно також ходите по домівках, звертаєтеся до виборців і вступаєте з ними в дискусію. Тож, вам слово. Підсумки своєрідні.
Дякую. Підсумки гріх навіть робити, тому що підсумки треба підводити все-таки вже за тиждень остаточні підсумки. Я можу лише сказати, що вдалося все ж таки зустрітися з людьми з великою кількістю і пересвідчитися, що все-таки ті вимоги, які ми збираємо, здебільшого, ну, там немає таких, де якби активісти, які беруться за це діло, можливо, десь трошки, як то кажуть, домальовують для того, щоб показати результат додатковий.
Угу. Угу.
Ну, мотив їх який? Вони заявляють про себе з тим, що вони можуть, якщо зберуть багато вимог, ставити питання про те, що вони вже готові кандидати в місцеві ради. Тому якісь активісти до цього, а інші, можливо, ну, якби не створені для такого роду діяльності, саме таке поняття, як робота з людьми. Але коли я зустрічався з людьми у дворах, я пересвідчився, що все ж таки є присутність, є багато людей, які вже заповнили такі вимоги. Єдине, що останні 2-3 дні у нас щось затрималося зростання вимог.
Угу.
Воно поки зафіксувалося все ще на 15 тисячах таких вимог.
Угу.
Можливо, це пов'язано з тим, що активісти спочатку обходять своїх знайомих, кумів, сватів, а коли вичерпується перше коло, друге коло знайомих, то тоді
Друзья друзей, як кажуть.
вже треба ходити по квартирах, а там зрозуміло, що коли тобі телефонують у двері, дзвонять і кажуть, ми тут, давайте вимагайте щось від нас, то, звичайно, ну, виникає питання.
Ну, не всі готові, скажімо так. Угу.
А дуже багато цікавих вимог, крім тої інформації, де, скажімо, будинок вже там річка підмиває, скажімо, або де люки покрадені, або де розрили і вже не один рік ніяк не закриють ту канаву, яку так ледь чимось присипали.
Угу.
Ставлять люди, обговорюють питання, їх дуже хвилює, що відбувається на Сході.
Угу.
Абсолютна підтримка в бланк вимог внесено уже якби на своєрідний місцевий референдум питання про те, що ми маємо вшанувати пам'ять наших героїв у вигляді єдиного комплексу в єдиному місці, історичному місці, з якого, власне, почалося саме місто, його військовославці, фортечні вали.
Ну і військова слава, в принципі, так само.
Це з одного боку, з іншого боку таке питання, як скорочення депутатського корпусу вдвічі.
Угу.
Від себе хочу сказати, що як депутат з досвідом, то я можу сказати, що на моїх очах цей корпус розростався вдвічі. От, приміром, 20 років назад я був обраний депутатом Київради, і це 3-мільйонне місто, і там було 75 депутатів. То це можна було вирішувати питання.
Всього-навсього.
Я якраз був заступником голови бюджетної комісії. Зараз у Київраді працює 120 депутатів, і в них помічники з зарплатами і так далі, і так далі. Тобто за цей час розрослося, при тому, що, ну, скажімо так, населення Києва хай не зменшується такими темпами, як на території, в тому числі в Кіровоградській області, але в цілому по Україні ми знаємо, що в тому ж таки 94-му році було 53 мільйони населення, то зараз населення в 40 мільйонів має вибирати от такий от розпухлий склад.
Угу.
Я думаю, що це нормально, що люди ставлять питання, що треба передивитися в цілому кількісний склад.
Це вже константа, скажімо так, вашої програми, я так розумію.
Так. А сьогодні дуже такий важливий день для мене, тому що він був запланований.
Це в рамках пропаганди здорового способу життя, це реалізація в цілому таких от програмових речей, які я вже не першу каденцію відтворюю, а останні спостереження, в тому числі на посаді голови обласної державної адміністрації, підтвердили, вивчаючи сучасний досвід участі держави в розбудові медичного середовища у тих країнах, до стандартів яких ми пробуємо наблизитись. І мова йде про те, що там частка бюджетних коштів велика, більше, ніж у нас, направляється на профілактику.
Угу.
По-перше, захворювань, а по-друге, власне, пропаганду здорового способу життя усіма способами.
І ранню діагностику.
І там не має загубитися голос професіонала, саме медика. Тому що ми знаємо, що в інтернеті, на розкладках, на книжкових розвалах ми можемо знайти купу різних пропозицій, що можна зробити зі своїм організмом. І кожна людина має право на вибір, але особливо це, як би сказати, тривожно, що якщо ця людина має дітей і нав'язує такі речі, ну, якщо це пропонують непрофесіонали, своїм дітям, а потім нашим медикам з цим справлятися.
Угу. Доводиться вирішувати питання по факту.
І сьогодні, як реалізація такої ініціативи, академік Академії медичних наук Майданик Віталій Григорович, який є головою, професор, доктор медичних наук, очолює кафедру номер 4 педіатрії університету медичного Київського імені Богомольця, приїхав сьогодні з великим таким медичним десантом. Разом з ним приїхав головний лікар інституту Амосова по серцю, це по дитячим, Сіромаха Олег Сергійович, представники, ну, мамологи, це дослідження дуже таке серйозне
Це питання пов'язане з жіночим здоров'ям, звичайно.
захворювання. Так, з жіночим здоров'ям,
Особливо для Кіровограда це надзвичайно актуально.
з апаратом відповідним. Це як лекції для власне медиків, так і консультації для населення, так і обстеження. Все безкоштовно.
Угу.
Це в рамках от поширення таких стандартів здорового способу життя.
Це була одна з ваших таких громадських ініціатив, про яку ви раніше говорили, і в цій студії так само ми попередньо навіть це анонсували. Скажіть, наскільки активно скористалися кіровоградці цією можливістю сьогодні? Чи відбулася ось та перша зустріч, яка показала, наскільки є попит у населення саме на таку пропозицію дослухатися, власне, до здорового глузду і займатися своїм здоров'ям особисто і заздалегідь?
Сьогодні в дитячій нашій обласній лікарні чекав дуже один хлопчик,
Угу.
На жаль, підтвердилося передбачення наших місцевих лікарів, що він потребує операції, складної операції в Києві, в Амосова. Але є такі, що, ну, як би сказати, як кажуть лікарі, щоб виключити, то є і кращі, звичайно, випадки.
Угу.
В першу чергу подивилися таких діток, які їм тепер не треба в такому стані їхати, тільки на обстеження і чекати черги.
Це, звичайно, спростило.
Вони одержали таку допомогу. Але був ще дуже хороша розмова, професійна, в першій поліклініці дитячій, де зібралися медики із області, в тому числі, де не тільки академік Майданик поділився новинами, які циркулюють не тільки на вершині вітчизняної медичної науки, а Віталій Григорович всесвітньо відомий і особливо працює з Корнельським університетом Швеції і має доступ до всіх найновіших, найновітніших досягнень. Він почав ділитися статистикою, таблицею і включилися в розмову наші медики і подавали з місць не тільки статистику, а спостереження. Тобто йшла фактично така науково-практична, міні, можливо, але конференція.
Конференція така спонтанна.
Тобто не тільки гості з Києва приїхали чимось там ділитись, вони теж тут дізналися багато чого цікавого. Навіть Майданик, який збудував найкращу за оцінками дитячу лікарню по відновленню, в тому числі дітей з вадами, коли відвідав наш центр по роботі з дітьми і інвалідами в Добруджі, так, то він пересвідчився, що каже, так у вас цей зал вдвічі більше, ніж у мене.
Угу.
Ну, йому пояснили, що тому що це був колишній готель, і тут <laughs> містився ресторан, просто так склалося.
Так співпало просто.
Але, тобто, він каже, що тут є, звичайно, досягнення. Тяжко мені було, звичайно, є в мене великий борг і не заспокоюся, поки я не вирішу це питання, це вивести дитячу поліклініку з підвалу в дитячій обласній лікарні. Ви знаєте, що фірма «Велта» бралася, досить проголосили, визначили самі, причому я двічі перепитував у засновника, чи можливо все-таки, бо я хотів піти за досвідом, як зробили госпіталь, тобто, щоб ми зібрали пул і Підприємці би взяли і зробили би цю поліклініку прямо в першому корпусі, щоб дітки не ходили, не блукали по території, а одразу попадали.
Бути таким партнером соціальним в цьому. Угу. Угу.
Ну, є і питання логістики, і там же ж приймальне відділення, тобто якщо в поліклініку поступає гостра ситуація з...
Цей борг, він включений у вашу програму як кандидата у народні депутати?
Цей борг включений в мою програму просто як людини. Я докладу всіх зусиль, щоб оцей внесок зробити. Я більше того, я дізнався, що, виявляється, мені навіть показали, надзвичайно доброзичливо поставився колектив, який зустрівся. Вони мені показали, ось вікна, які поставив Моцний.
Угу.
Ось тут, приміром, залишив добру роботу голова обласної ради Чорноіваненко. Тобто це нормально. Це такий метод народної стройки, як ми знаємо, він спрацьовує в тих умовах.
Така толока губернаторська і чиновницька толока.
І я певною мірою. І хочу сказати, що задумувати великі хороші стрибки можна, треба готуватися і робити. Але це не означає відкладати, що якщо ми можемо зробити невеличкий крок, але реальний, навіть як сьогоднішній день, що ми помогли конкретному хлопчику або кільком спеціалістам розібратися з... Або ми сьогодні, у нас є дитинка з орфанною, тобто рідкісною хворобою, а ліків немає.
Угу.
Через знов оці чудасії, викрутаси з цими тендерами. Тому що ліки для цієї орфанної хвороби виробляє у світі одна єдина фірма. А наше законодавство не передбачило цей випадок.
Звичайно. Між іншим, питання закупівлі ліків лунало минулого разу під час нашої зустрічі, минулої п'ятниці. І я хочу скористатися можливістю нагадати нашим глядачам про те, що наша розмова відбувається наживо в прямому ефірі. Телефон студії 32 29 78. Ви маєте можливість зателефонувати, задати своє питання, внести свою пропозицію, якщо раптом до вас не дійшли волонтери і сам Олександр Петік. Власне, ви можете озвучити її наживо в прямому ефірі. Колеги, чекаємо на ваші дзвінки. Тож маємо зрозуміти, що у вашій програмі, в принципі, прописано константою дві позиції, які пов'язані з Кіровоградом напряму. Говоримо про меморіальне кладовище для воїнів, які, на жаль, загинули в зоні АТО. Це раз. Друге, ми говоримо про скорочення депутатів в Верховній Раді. Третє, я так, і в місцевих
Не тільки в Верховній Раді, а у всього депутатського корпусу.
абсолютно на всіх рівнях, так, зрозуміло.
Так, так.
По роботі із виборцями Кіровоград, я бачу телефонний дзвінок, маю зупинитися і дати слово слухачам. Вечір добрий.
Доброго вечора.
Добрий вечір, вітаємо вас.
Доброго.
Алло, говоріть, будь ласка, ми вас чуємо.
Шановний наш <laughs> Петик,
Так, алло, алло.
мы вас очень уважаем, очень уважаем. И вот все время, все время к вам поступают звонки на нашу любимую передачу, но почему-то вы на них не хотите отвечать, ну, в прямом смысле слова. Почему? Потому что вы начинаете рассказывать, это с косой девочка начинает рассказывать про то, там еще кто-то, еще про кого-то. Мы вас очень уважаем, спасибо вам за то, что вы были нашим, ну, как говорят, ну, мэр, как там, очільником нашего города. Очень вас благодарим за это. Вы много сделали, но должны сделать еще больше, если мы вас выберем. Значит, будьте так любезны. Скажите, пожалуйста, почему за один или полтора дня или 2 дня так высоко поднялись цены в наших любимых магазинах, в которых мы ходим? Значит, это касается магазинов АТБ, вот, ну и таких же самых. Вот даже то же самое банальное печенье, которое я покупала, 380 грамм, стоило 6 гривен 20 копеек, сегодня вдруг ни с того ни с сего 7,40.
Спасибі, спасибі за запитання і абсолютно приймаю ваше зауваження.
Зрозуміло, дякуємо за питання.
Ну, і захоплююся я, а треба інколи і прямо просто коротко відповісти. Глушить все монополька. Відповідаю, оце зараз коливання долара, яке має, звичайно, вплив на всі товари, тому що, щоб довести товари до магазину, це, звичайно, транспортні накладні. Але не так швидко і не так безпосередньо. Це наші магазини, власники в тих же таки торгівельних мереж. Для них це як сигнал. Як тільки є можливість наступити, вони одразу підвищують ціни на товари. Разом з тим, якщо ви помітили, уже майже на 20% понизились ціни на нафту, але ніде немає чогось зниження цін на бензин, а відповідно тоді мали би знизитися ціни на печиво і на ті продукти, от, які вчора, позавчора ви пересвідчились, як, власне, і ліки, про які ми говорили.
Є ще дзвіночок, Олександр Владиславович.
Тому, так, зараз, тому завершую, я хочу сказати таке.
Угу.
Корінь зла – це монополія. Те, що ми не створюємо конкурентне середовище і дозволяємо монополістам крутити цінами як в комунальних закладах, так в торгівельних, в аптеках, в перевезеннях і в усьому нашому житті.
Прошу, телефонний дзвінок в ефірі.
У меня вопрос. Улица Октябрьской революции и Киевская, возле 14-й школы. Я Николаенко просил, я Афанасий Леонид Павлович, так, пенсионер.
Так.
Просив, щоб установили остановку. Ну, криту, тому що діти йдуть з 14-ї школи і на Балашовку ту сторону. Не, обіцяли, обіцяли, що появляться деньги, потім зроблять. Пожалуйста, поможіть.
Зрозуміло, дякуємо.
Ваше повідомлення і вимога записана. Я, до речі, хочу сказати, що те, що ви повідомляєте як вимогу, воно теж зареєструється, і ми внесемо, тому що ви назвалися, і, відповідно, це вже закон, згідно статті 7 закону про статус народного депутата, для будь-кого, хто буде обраний 26 числа.
Є ще телефонний дзвіночок, Олександр Владиславович.
Про зупинку записано, будемо виконувати.
Прошу. Прошу, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот я лежу на поселке Новом, допустим, да, месяц. Каждый год у меня группа, перекомиссия. А питания там никакого. Медсестры, врачи хорошие, все, а питания никакого. Две каши дают, и все. Люди, больные ходят голодные. И это так все время, 10 лет, это так все время.
Угу.
Что ж это такое? Сделайте что-нибудь.
Спасибо за дзвонок.
Спасибі за це фактично повідомлення і фактично завдання. Справді, це найуразливіша частина в взагалі наданні допомоги в лікарні. З одного боку, харчування – це не є медична допомога, але без нього нормального вона не є якісною. Тому тут треба розділити, поставити питання, чи треба це харчування, якщо людина забезпечена, щоб на неї рахували, що та каша чи щось їй видається безкоштовно. Тобто мова йде про що? Так як ми виписуємо субсидії тим, хто не може себе захистити соціально, так і в лікарні ті малозабезпечені, соціально уразливі, вони мають одержувати більш якісне харчування. А ті, хто приїжджають в ту лікарню на Мерседесі, і вони можуть себе забезпечувати харчуванням за власний рахунок. А держава, і в цьому суть, власне кажучи, щоб розібратися, врешті-решт, де закінчується медична послуга, а де надається послуги готелю і харчування, це треба визначити.
Угу.
І ті люди, які самі можуть про себе подбати, вони можуть вибирати для себе стандарт.
Маємо ще один телефонний дзвінок. Дякую за відповідь. Прошу, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий вечір.
Я по такому питанню.
В посілки Нове забезпечить харчування.
Це Письмена Зоя Васильівна, мікрорайон Завадовка.
Так.
У нас, спасибо, Горбатенко кілометр в Завадовку пустив маршрутку. Але ж у нас немає ні світу, ні асфальта, ні остановки, нічого, одна руда на носі.
Спасибі вам за повідомлення.
Сигнал із Завадівки. Поганий.
Завадівка, що спасибі запустили маршрутку, але ж ні асфальту, ні світла. Записали, взяли до уваги, включимо в вимоги. А що таке вимоги? Вони збираються для того, щоб це стало основою, юридичною основою відповідальності депутата, який має тільки на підставі цих вимог сформувати свою програму дій.
Угу. Скажіть, будь ласка, ось ці вимоги, яких вже більше ніж 15 тисяч, ми зможемо їх побачити в якомусь такому єдиному своді і в єдиній якійсь програмі, яку можна буде в інтернеті почитати, побачити і так далі?
Вони одразу, от зараз ми з вами говоримо, в цей час активісти і добровольці опрацьовують, заводять в електронну базу, вже підготовлено, воно рознесено вже по адресах і групується по проблемах.
Електронну базу. Угу.
І я чогось упевнений, що на наступному тижні я зможу вже поділитися з певним вже аналізом
Угу.
основного масиву. Але відповідь буде адресною. Принципова відмінність оцих вимог, що це встановлення постійного індивідуального контакту депутата і виборця. Це своєрідний, ми заводимо своєрідний щоденничок взаємовідносин, і де є зворотній зв'язок.
Угу.
А як я вже анонсував на минулому засіданні, що у нас буде можливість і в електронному вигляді, хто вміє і бажає користуватися, як оформляти свої вимоги, так і контролювати їх виконання.
Скажіть, будь ласка, якщо раптом хтось має питання і хоче звернутися до вас особисто, де вас можна знайти? Де можна знайти вашу приймальню, враховуючи ще й той факт, що ви знаходитесь по факту вже, скажімо так, в військовому такому форматі, ви вже є, скажімо, людиною військовою, знаємо, що з вами вже, по суті, укладено всі відповідні документи. Але все ж таки, хто тримає руку на пульсі, де можна побачити вашу команду? Маємо просто одну хвилину.
Я хочу сказати, що основа моєї команди – це люди, які добровільно, безкоштовно зібралися. Я запрошую всім, кому цікаво, спробувати свої сили, навіть з точки зору просто вивчити наш досвід і запропонувати, як це можна зробити краще, включитися в цю роботу, тому що саме самоорганізацію ми підтримуємо і контроль, в тому числі, наскільки якісно відібрана оця вимога, а не формально, як деякі ходять
Угу. То ваш...
заради цифри, то на Тімірязєва 42 офіс, там ви можете з'ясувати, коли і де мене можна знайти.
Так. Угу.
Звичайно, Неділя чи понеділок я знову відбуваю в місто Щастя, дав розташування.
Зону АТО?
Дуже багато завдань, які мені зараз ставляться, вони стосуються юридичної роботи з нашим складом особовим, забезпечення статусу учасника АТО, з пораненими робота, робота з сім'ями загиблих. Це найперше завдання, яке мені ставив командир батальйону.
Такий серйозний юридичний спектр. Ну що ж, Олександре Владиславовичу, маємо завершувати наше спілкування зараз, але домовляємося про зустріч наступної п'ятниці. Будемо говорити про вашу роботу, про реалізацію задуманих проєктів. Тож не залишайте канал Кіровоград, слідкуйте за нашими студіями. Тут завжди цікаві спікери, які готові говорити наживо і відповідати на всі наші питання. Це був Радіомайдан. В студії працювала Олена Кваша.
Спасибі.
Хай щастить.